Кожного дня я, наприклад, ось включаю свою сушильну машинку. Взагалі я сушу на ній джерки, це шість годин. Ось дивіться,
На кухні в Тетяни Тарнавської власне виробництво снеків. В їхньому будинку, говорить жінка, все працює від електрики.
мікрохвильова піч, кофемашина, е, мультиварка.
Аби зекономити на електроенергії, їхня родина встановила мережеву сонячну станцію потужністю тридцять кіловат, розповідає голова сімейства Віталій Тарнавський.
У двадцять другому році зимою саме перше побудували цей масив, тут двадцять панелей на одинадцять і вісім кіловата.
Через рік встановили додаткових шістнадцять панелей. Нині, каже пан Віталій, потреби господарства забезпечує станція. Залишки електроенергії продають в загальну мережу.
В середньому ми споживаємо плюс-мінус чотириста кіловат. Зимою трошки менше, літом трошки більше, ну, п'ятсот-шістсот виходить власне споживання будинку. І на продаж десь біля двох тисяч кіловат.
За один кіловат зеленої енергії пан Віталій каже, отримує до шести гривень за тарифом без оподаткування.
До дві тисячі двадцять четвертого року там було нуль шістнадцять, нуль сто шістдесят чотири євро. Зараз, якщо я не помиляюсь, нуль чотирнадцять євро. Але все рівно більше, ніж тариф зараз на електроенергію чотири тридцять два.
Втім, на кількість виробленої енергії, додає, нині впливають графіки відключень.
Є електрика, то вона, звісно, і виробляє, і споживає, і віддає. Як немає електрики, то в мене також немає.
За словами голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, встановлення сонячних електростанцій сьогодні не про прибуток, а про комфорт самих споживачів.
З кожним днем вартість електроенергії, яку, яку викуповує держава а у приватних інвесторів, вона зменшується. Це раз. По-друге, зачасту в останні місяці держава має величезні борги перед інвесторами в зелену енергетику, які на сьогодні складають там близько двадцяти шести мільярдів гривень.
Так, говорить Олег Попенко, Україна має один з найвищих тарифів за зелену енергію.
На сьогодні ми сплачуємо за зелену енергетику щонайменше вдвічі більше, ніж в Албанії, і втричі більше, ніж во В'єтнамі. І при тому це ми, воююча держава, яка не має грошей на армію. Потрібно думати всім, хто проживає в приватному будинку, в першу чергу не про прибуток, який вони будуть отримувати від сонячної енергії, а про те, щоб максимально забезпечити себе електроенергією.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.